Після ідіотського рішення, я не побоюся цього слова, ідіотського рішення про скасування тридцяти тисяч премій для наших захисників, я дуже часто читаю в коментарях вашу позицію, хай далі самі забезпечують армію. Насправді вони і повинні були забезпечувати армію, але це в теорії. А на практиці дуже часто це ви робили самі. Ті сто тисяч, тридцять тисяч, які отримували наші захисники, якщо не всі, то дуже велику частину вони віддавали на закупівлю техніки, на ремонт своїх машин, на заправку автомобілів, на броніки, на каски, на тепловізори, на багато інших речей, що потрібно не для того, щоб просто було, а для того, щоб зберегти своє життя і життя побратимів і далі продовжувати воювати за нашу державу. Рішення Кабміну, воно безглуздо, воно без совісті і, на, на мій хлопський розум, аморальне. Я думаю, що варто було б поїхати і поспілкуватися з нашими захисниками ближче до передової. Там воно видніше, ніж з Києва, що кому забирати і що кому давати, і на чому заробляти. Тому е, дуже сподіваюся, що їм вистачить і совісті, і сміливості поїхати і почути це не через телекамеру, а вживу.